Привіт, мій любий друже! Я осіння квітка, і сьогодні я хочу тебе познайомити з моїми подругами, квітками, мешканцями осіннього квітника. Ця квітка називається хризантема, багаторічна рослина. Їй властивий характерний терпкий аромат. Вона холодостійка. Кольори квітів у неї дуже різні. Центральні пелюстки укорочені, трохи світліші, ніж крайні. Пелюстки мають язичкову форму, розміщені в кілька рядів. А ось ці квітки називаються майорці або цинія. Має язичкові видовгуваті пелюстки. Різні кольори квітів має. Суцвіття напівмахрові та махрові, без серединок та з серединками. Ця квітка називається жоржина. Вона найгарніша літньо-осіння квітка, яка квітне з липня до перших морозів. Суцвіття в неї мають вид кошика. Пелюстки язичкові, видовгуваті, великі, а до центру пелюстки трубчастої форми, вони згорнуті ніби в трубочку. Ці квітки називаються чорнобривці, квітнуть влітку та восени. Їх квітки мають багряно-золотисті кольори. Вони дуже-дуже духмяні. Ця квітка називається айстра. Квітне у вересні. Схожа на зірку з багатьма променями, які розходяться в усі боки. Квітки айстри бувають різних кольорів – білого, рожевого, фіолетового, бордового. Вони бувають пухнасті та напівпухнасті. Пропоную вам гру. Розгляньте квітки та визначте зайві. Тюльпан, ірис та віола зайві, адже це весняні квіти. З цим завданням упорались. Тепер погляньте на наші квіти та запам'ятайте їх. Що змінилось? Так, зникла жоржина. Запам'ятовуємо, дивимось уважно. Що змінилось тепер?
Зникла цинія або майорці. Погляньте, а тут що не так? З'явились чорнобривці. Молодці, всі гарно попрацювали. Тепер у нас з'явилися незвичайні квіти. У них заховані геометричні фігури. Назви їх. Трикутник, ромб, круг, квадрат. Дуже гарно. Всі фігури ми знайшли. А тепер розмістимо квіточки за кольором у вази. У тебе теж так отрималось? Ну що ж, малята, ми трішки з вами погралися. Сподіваюся, що ви запам'ятали моїх осінніх подруг, які ростуть на квітниках. Тепер трішечки відпочинемо з вами. Поскачемо на місці. Вліво-вправо потупцюємо. Поплескаємо та потанцюємо.